Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу щепорез, вже встановлений вал з диском і зроблена кришка. Приблизно. Ще нема оцього кріплення, що фіксує кришку до корпуса. І буде 360 градусів оцей поворот зроблений. Ну, напевно, що буде сам механізм оцей поворота, а самого хобота не буде. Бо дуже дорого на почті пересилати. Ну і всім уже в кожного різна довжина під різні задачі. Тобто вже сам хобот можна там виготовити там дуже просто з листового металу. А механізм оцей повороту буде. Так, є протиріжуча пластинка, установлена вже. Вона із 45-ї сталі, але не закалена. Вона має бути слабша за ножом. Так, диск у нас, зараз ножик підійде. Ножик уже установлений. Отакі от болтики 10,9. Шайба і гровер, чи ці гровер і гайка нержавійка. Бо було таке, що як довго стоїть, прихвачує у мене, наприклад. У мене стоїть, ну, гайка теж крепка, але вона з чорного металу і ржавчинкою трошки було прихватиться, і вже не можна відкрутити, треба вже ключика брати. А якщо частенько крутить, то ключик не треба. Воно там не вспіває закиснуть. Так, подшипнички Польща. Виконання, ну, гарне, звісно, гарне, питань нема. Красивіше і литьё чистіше, і подшипнички легше крутяться за Китай. Ну, гарно зроблені. Так, тепер кришка. Кришка в нас зроблена, що тут сквознячком немає, закриває. Щось не фокусується. Що немає сквозної дирочки, оцієї щілинки, нічого не вилітає тут. Ось сюдою затягує повітря. Це, напевно, зроблено спеціально. Сюдою затягує і потім лопасті викидають сюди. Відкриваємо. Так. Так, диск.
Диск у нас із лопатями. От я казав, що гаєчки і шайбочка нержавійка. Так. Ножик у нас розміщений під кутом. Отак до диска. Не просто прикручений, а під кутом. Щоб не чиркала ця задня пластинка. Він должен кромочкою відрізати і все, і вже мимо йти. Так, лопаті зроблені з шестерочки. Так, зараз покажу шви. Де? Да, Польща по мені плаче, напевно. Там попадає якась окалінка внизу. Опа. Так, от такі от шовчики. Все, коротше, гарно. Проварено все як має бути. Тут повністю все. Диск крутиться рівно. Буває, трошки його веде при зварюванні. Ну, воно ж регулюється в одному місці отут. Те тільки де ножик бере. Якщо він трошки отак і ходить, то нічого. Ну, цей получився геть рівненько. О. Так, ну от така от ситуація. Подшипнички потім помажу і буду виготовляти бункер. Сьогодні побачив, стояла машина і працював черкаський шків. Щепорез на мобільному ходу, прям наче на прицепчику зроблений, прицеплений за машиною. Та я вам скажу, стоїть 18 лошадок двигун. Щепорез трошки менший. Ну, я не знаю, наверное, 350 диск. Оцей в діаметрі. То на 4 сантиметра він не рубає прям так. Треба придержувати. Я був, звісно, здивований. Але бункер там нема оцього нахилу. Він тільки згори отак приварений, рівно під 90 градусів до диска. Оця моделька з двигуном 9 або 9,5 лошадок 6 см рубає без остановки. Раз і пішло, сама затяжка і пішло. На 8, ну, буває, можна і на 100 пропхати, скільки це влізе в бункер. Оце. На 100. Ну, тільки теж придержувати треба. Але 100 і на 40 це різниця більше як в два рази. І мотор в два рази сильніший. Тобто, ну, трошки я б з тим би щепорезом попрацював би. Тому що вони його не експлуатують. Вони виробники придумали і так і роблять.
А я просто з ним працюю і вже знаю всі мінуса і всі плюси. Так, ну, от такий от обзорчик. Слідуючий буде бункер. Може, покажу вже, як буде виготовлений під кутом. І отой механізм на 360 градусів. Він доволі таки просто робиться, там трошки проточив, трошки плазмою одрізав і все. Все, пишемо коментарі. Всім пока.